Вітаю усіх на занятті з малювання. За вікном чарівна зима. Найулюбленіша пора дітлахів, коли можна кататися на санчатах, весело грати в сніжки та ліпити сніговичка. А що саме сьогодні ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Він не лялька і не людина. На снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик, молодці! Отже, сьогодні ми будемо малювати веселого сніговичка. І для заняття нам знадобиться
Аркуш паперу синього або блакитного кольорів, фарби, пензлик з водичкою та вушна паличка. Починаємо малювати нашого сніговичка. Нам потрібна біла фарба і малюємо найбільше таке коло. Нижнє в нас буде таке велике коло. Наступне коло малюємо трошечки менше, це тулуб нашого сніговичка. І третє коло малюємо маленьке, це голова нашого сніговичка. Ось так намалювали три кола і починаємо їх зафарбовувати. Ось так добре-добре зафарбовуємо і приступаємо малювати далі. Тепер нам потрібна чорна або коричнева фарба для того, щоб намалювати руки нашому сніговичку. Сніговичку. Робимо ось такі гілочки зліва і справа. Ось такі ручки в нас готові. Тепер малюємо капелюх нашому сніговику. Ось так. Зафарбовуємо. І вийшов такий капелюх. Тепер беремо вушну паличку і ставимо ось такі оченята. Тепер мочимо, я обираю червону фарбу, і це будуть такі гудзики для нашого сніговичка, щоб він виглядав гарно. А також малюю ще ось такий ніс морквинкою. І за допомогою вушної палички роблю ось таку посмішку нашому сніговичку. Ось такий сніговичок вже готовий. Тепер беремо ще білу фарбу і домальовуємо ось такі білі сугроби.
Також за допомогою вушної палички малюємо сніг. Ось так. І в нас виходить справжній зимовий пейзаж. І наш малюночок майже готовий.
Ось такий веселий сніговичок в мене вийшов. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. А вам бажаю гарного дня та чудового настрою. До нової зустрічі! Бувайте!